Сесія Дубенської міської ради відбулася сьогодні, 12 квітня. Під час засідання одним із найбільш обговорюваних питань стали зміни до бюджету міста. Зокрема, на сесії озвучили, що більшість змін на загальну суму у понад 3 мільйони 700 тисяч гривень стали можливими за рахунок перенаправлення з будівництва багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених осіб. Так, зокрема, виділили більше 240 тисяч гривень на благоустрій двох кладовищ у місті Дубно по вулиці Млинівській та Промисловій.
Дані видатки пропонується перерозподілити на капітальний ремонт вулиці Підборці від будинку 98 до будинку 108 на коригування управлінню архітектури в сумі 680 тисяч гривень, на поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Волицька 140 тисяч, поточний ремонт зупинки громадського транспорту по вулиці Кременецькій 200 тисяч, на поточний ремонт каналізаційної мережі на вулиці Скарбова в місті Дубно направити 150 тисяч гривень.
Також виділили 300 тисяч гривень для матеріальної підтримки населення, майже 200 тисяч на облаштування сміттєвого майданчика по вулиці Мирогощанській та 100 тисяч спрямували на очистку меліоративних каналів. Що ж до ремонту дорожнього покриття вулиць, то у депутатів виникли запитання.
Що така нагальна необхідність зробити ці вулиці. Я вже неодноразово, вже на протязі 3 років особисто до вас звертався по поводу пішохідного тротуара від магазину «Тріо» по цій же стороні і аж до вулиці Семидубській. Ви самі неоднократно заявляли, що проїжджаючи автомобілем, то там велика трудність з пішоходами.
У нас патова ситуація. Підприємці, які зараз розробляють новий маршрут, купили вже 3 автобуси, якщо я не помиляюся, такі великі, великі, великі. 5, перепрошую.
3, 2, 5.
Та, і де маршрут на вулиці, він фактично не може розвернутися. І він в тому році звертався, і в цьому році, якщо він зараз до Пасхи має піти, ми маємо висипати і зробити дану територію для розвороту цього транспортного засобу. Підприємці, в свою чергу, долучаються за свої кошти, там теж долучитися коштами, встановити там чи зупинку, чи... Тобто у нас це нагальна потреба. Далі скажу, що по вулиці Авіаторів була пропозиція в мене також мого управління, але немає коштів.
Також депутати виділили кошти для придбання комп'ютерної техніки для ліцеїв міста та затвердили стратегію розвитку Дубенської громади до 2027 року. Під час засідання прозвучало, що наразі бюджет міста не має достатньо надходжень, щоб покрити усі необхідні витрати.
Наш бюджет не розвитку, а проїдання.
Тому ми сьогодні з вами, щоб ви знали, на наступне півріччя не маємо жодної копійки на освітлення вулиць і не маємо жодної копійки на утримання наших бюджетних установ медицина, культура, освіта. Жодної копійки. Чуєте? Ми зараз черпаємо гроші із будинку для внутрішньопереміщених. Треба буде компенсувати для того, щоб нам вийти із ситуації на хоча б елементарний такий нульовий рівень, сьогодні потрібно нам мати 18 мільйонів. Ми їх далеко-далеко не маємо.
Депутати розглянули низку рішень оборонного характеру задля підтримки Збройних сил України, а також розглянули земельні питання. Що ж до запитів та звернень, то депутати поцікавилися, чи буде проводитися цього року грейдерування вулиць, на що надійшла відповідь, що на вирішення цієї проблеми виділили 400 тисяч гривень. Також під час засідання вкотре порушили проблему, пов'язану з Дубенським пологовим будинком.
Дубнівський пологовий будинок. Їм тільки за лютий місяць дали аванс.
Є Артур Вікторович.
Березень, квітень. Я теж не знаю, яка ситуація, то я б хотів би, щоб нам озвучили так само, дали якусь відповідь з цього приводу.
Вже підготовлено наказ по лінії за відділом охорони здоров'я про вжиття заходів щодо вирівняння ситуації по заробітній платі. Але заборгованість сьогодні офіційно складає по пам'яті 923 тисячі. Зачепили ви правильну проблему, її треба вирішувати, але її би могло би не бути, якби там був би на місці керівник, яка постійно обманювала, навіть про свою заробітну плату скривала мене і всіх інших, яку вона отримала.
Основною причиною є те, що в певний момент часу уклалися контракти, уклалися пакетування із Національною службою здоров'я України і завідомо були внесені неправдива інформація стосовно критеріїв цього пакетування. Відповідно, були отримані кошти незаконно, на мою точку зору, але визначення поставлять правоохоронні органи. І ці кошти були витрачені, знову ж таки, незаконно на заробітну плату підприємства. Пізніше Національна служба здоров'я України ці кошти в підприємство вилучила, оштрафувавши підприємство, так, на 3 мільйона гривень.
Оштрафувала підприємство на суму 3 мільйона 700 тисяч.
Так. Звідси з'явилася і недоїмка в підприємстві.
Я цього не прощу як керівник міста. Я вплоть до того, що підведу під кримінал, але люди будуть відповідати за зрив ситуації щодо організації проведення і виплати заробітної плати по даній установі.
Під час обговорення прозвучали думки про необхідність зустрічі із колективом Дубенського пологового будинку, щоб пояснити їм ситуацію, що склалася, адже медичний персонал демонструє хороші показники роботи. Також надійшов депутатський запит продемонструвати результати проведення аудит-перевірки, яка проходила у відділах та управліннях міської ради. Однак під час голосування не вистачило голосів «за».